Вітаю, послухайте ранкове привітання. Доброго ранку, сонечко, доброго ранку, земля, доброго ранку, хмаринки, доброго ранку, дерева, доброго ранку, пташки, доброго ранку тобі і мені, усім доброго ранку. Відгадайте загадку, як овоч називається, в землі вона ховається, руденька, наче лиська, вгорі зелена киска. Ой, так, це морквинка, а в мене лише одна морквинка. Давайте для нашого зайчика зробимо ось таку морквинку з паперу. Для роботи нам потрібен кольоровий папір, клей, пензлик, фломастер та ножиці. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Щоб тканину розкроїти і сукню пошити, ріжемо ножицями жваво вгору, вниз, вліво, вправо. Візьміть оранжевий квадрат та спробуйте його закрутити в трубочку, щоб утворився конус. Далі потрібно взяти клей та заклеїти з одного боку, щоб наша морква назад не розкрутилась. Далі візьміть ножиці в руки та порівняйте верх, щоб все було гарно та акуратно. Беремо чорний фломастер та поставимо нашій моркві рисочки. Далі нам потрібно взяти смужку зеленого кольору та за допомогою ножиць будемо робити надрізи аж до серединки. Тепер ми змастимо клеєм та вставимо в нашу моркву. Ось погляньте, яка у нас гарна вийшла морква. Я чекаю фото ваших морквинок. До зустрічі!